Ну, подивіться, три ампери – це споживання в аптеці. Зараз включений генератор, я проходив поряд і побачив, що от коли немає світла, аптека використовує генератор там біля п'яти кіловат. Хоча споживання в аптеці плюс-мінус там шістсот-сімсот ватт. Це до того, що навіщо заводити генератор, коли можна поставити безперебійник на літієвому акумуляторі ємністю, наприклад, там п'ять кіловат годин, і при споживанні шістсот-сімсот ватт одного акумулятора вистачить аж на п'ять-шість годин. Це до того, що можна позбутися генератора, не обов'язково, щоб він деренчав. Особливо ті аптеки, де от немає можливості поставити генератор, може десь вони в центрі Києва знаходяться. Тому можна поставити безперебійник, типу там інверторний, з літієвим акумулятором. Ціна питання, звісно, такого рішення буде приблизно там дві п'ятсот — дві вісімсот тисяч доларів, але, але це буде система, яка інтегрована в щитову, і вона буде спрацьовувати автоматично. І не треба буде генератор, нічого не буде деренчати, то і фармацевт не буде виходити його заводити. А, тому власники бізнесу, подивіться і подумайте, що можна зробити по-іншому.